Цього ж автомобіля така є фішка, як відчиняються двері. Оп! Необычно. Дівчата, набігайте, розривайте. Так, це Nissan Juke 13-го року, да? 13-го року, 1.6 автомат, автомат, 1.6 бензин. Ось така прикольна оптика. Ну, жук, фірменний жук. Омивачі фар, відключення стабілізації, омивачі фар і електрорегулювання зеркал заднього огляду, дефлектори. В принципі, світло перемикається, мультикермо шкіряне, управління круїз-контролем і також магнітолою. Автомат у нас, так що буде шикарно все. В принципі, клімат, ось така прикольна магнітолка. Музичка грає, все як надо.
А, подогревы сидінь даже есть. Нічого собі. Ви бачили таке?
Ваша попка мерзнуть не буде. Не, ну, нормальне место ще. Дверь така маленька. Як игрушечна. І зафікси. Ззаду. Камерка заднього огляду, парктронічки. Дівчата, паркуватися буде легко. Багажник є. Ну, коляска сюди влізе. Покупочки якісь там. Шикарна сеточка. Все як надо, щоб нічого не бігало. Жук. Жучок.
Ну, видно, що хазяйська машина. Все є. Все просто є.
Так що, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо вас на автопоінті. Зробимо тест-драйв, перевірку на СТО, все, що захочете. Обдивимось вместе з вами. Так що, Білогородка, Софійська 19, чекаємо.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.